Понад півсотні атлетів взяли участь у міжнародному турнірі з натурального бодібілдингу. Змагання відбуваються у Львові вже в четвертий рік поспіль. Особливість цього виду спорту – впродовж 10 років атлети не використовують методи і речовини із забороненого переліку Всесвітнього антидопінгового агентства. Більше про турнір і його учасників розповість Алла Васьковська.
За один рік до золота. Минулоріч львів'янка Роксолана Телібаєва дебютувала сріблом на такому ж турнірі. Тепер, крім абсолютного чемпіонства, вона здобула ще й прокарту, яка дозволяє змагатись на більш престижних стартах.
Цього року в нас більше учасниць, інші категорії поділені по ростових, тому ну, конкуренція така досить висока. Мені минулого року було якось спокійніше і не так хвилююче, бо у мене відчуття, ніби цього року якась більша відповідальність, мабуть.
Другою ж на перших в житті змаганнях стала колега Роксолани Марта Хміляр. Атлетки тренуються в одному залі.
Роксолана дуже багато допомагала з позуванням. Позування – це був найскладніший для мене аспект. Найважче – це, щоб всім це здавалось легко і щоб вони не задумались про те, наскільки це може бути складно стояти в цих статичних позиціях, коли тобі трошки зводить судому в нозі.
Ще одна дебютантка турніру Аліна Кириловська з Києва. Змагається тут і її чоловік Кирило. Саме він надихнув дружину вийти на сцену вперше.
Я кайфанула від сцени. Я на сцені дуже органічно себе почувала. Дуже хотіла на одну сцену з чоловіком.
Вона ось вийшла в фінал, в топ-6. Ми дуже раді для першого разу. Це кайф. Я дуже пишаюсь своєю дружиною. Вона мене надихає, допомагає. Тобто ми разом як одна команда.
У турнірі беруть участь 70 атлетів та атлеток. Крім українських спортсменів, були представники і представниці Туреччини та Польщі.
Кожен спортсмен має можливість виграти WNBF Pro карту і потім вже змагатись серед професіоналів. Про-карту розігрують у категоріях бікіні, це жіноча, фігура жіноча, бодібілдинг чоловічий, men's physique чоловічий. Тобто всього 4 про-карти.
У категорії «Men's Physique» з ростом понад 180 сантиметрів переможцем став Артур Боронський з Польщі. Його співвітчизник Матеуш Власло здобув срібну нагороду.
Może w formie treningu.
Ці змагання розглядаю як тренування перед головним стартом у Польщі у листопаді. Конкуренція тут хороша, але я стараюсь не концентруватись на суперниках, а показати для себе кращу форму, ніж на попередніх змаганнях.
Na poprzednich moich zawodach.
To była trudna decyzja, żeby tu
То було складне рішення їхати сюди, адже людина, яка живе у країні, де немає війни, все ж має побоювання. Але коли приїхав сюди, то побачив, що тут дбають про безпеку. Розумію, що в Україні немає абсолютно безпечного місця, але у Львові я почуваюсь в безпеці.
Ale generalnie czuję się tu bezpiecznie.
Окрім Роксолани Телібаєвої, абсолютною чемпіонкою турніру стала ще одна львів'янка Наталія Терехова у категорії «Фігура». Алла Васьковська, Ярема Мединський, програма «Очі».